Всім привіт, друзі! Сьогодні хочу розказати вам про свої враження від серіалу «Місс Марвел». Хочете знати, у чому його головна відмінність від коміксу і чому серіал сподобався не всім глядачам? Додивіться відео до кінця. За сюжетом головною героїнею є Kamala khan, дівчина з Пакистану, яка живе в Америці разом зі своєю родиною. Вона обожнює супергероїв, усе, що з ними пов'язано, особливо з Капітаном Марвел, і мріє стати однією з них. І одного вечора її мрія збувається після того, як вона сама отримує суперсилу. Варто сказати, що Камала досить молода героїня. Вперше вона з'явилася у коміксах лише 9 років тому, у 2013-му, тобто уже за часів існування КВМ. А наступного року отримала власний сюжет у коміксі «Місс Марвел Ненормальна». І ось відповідь на перше запитання. У коміксах здібністю Камали було деформування власних кінцівок, зменшення і перетворення на молоду версію Керол Денверс. У серіалі вона здатна керувати світловою енергією, генерувати з неї щити або зброю і збільшувати власні кінцівки, створюючи навколо них такий собі екзоскелет, що, як на мене, навіть крутіше, ніж у коміксі. Головний плюс серіалу – це сама Камала, роль якої виконує молода акторка iman vellani. За сюжетом Камалі 16 років. У неї дуже жива уява і неабиякі творчі здібності, завдяки яким вона робить дуже класну репліку костюма Капітана Марвел. У першій серії вона зі своїм другом хоче піти на Месникон і виграти там конкурс косплею. Але навколо неї повно дорослих, які кажуть їй облишити фантазії і мрії, тому що вони не призведуть ні до чого путнього. Мабуть, цю фразу чув кожен підліток. Особисто мене від неї досі тіпає, тому що, на мою скромну думку, життя без таких безглуздих мрій взагалі нічого не варте. Крім того, від Камали постійно вимагають відповідей, чого вона хоче від життя і яким вона бачить своє майбутнє. Нагадаю, їй лише 16 років. Та деякі люди проживають усе життя, не знайшовши відповіді на ці запитання.
Однак, як це не дивно, саме через це і цікаво спостерігати за її відносинами із оточуючими. Мабуть, головна думка серіалу – це те, що навіть супергерої потребують підтримки своєї родини. Візуально серіал також виглядає непогано, особливо здібності Камали. Єдиний мінус, але швидше сюжетний, це те, що для їх використання їй потрібен спеціальний браслет, без якого вона безсила. Також у перших серіях дуже прикольно виглядають усі ці коміксні штучки, коли Камала щось каже і навколо неї з'являються написи, стікери і таке інше. Із сюжетом уже не все так однозначно. По-перше, у серіалі відсутній як такий головний лиходій, із яким билася б Камала. Спочатку були джини, які хотіли за допомогою браслета відкрити портал у свій рідний світ, але з ними як такого протистояння не було. І ще була організація «Контроль наслідків», яка допитувала Пітера Паркера та його друзів у «Немає шляху додому». Але їх назвати лиходіями також не можна, бо вони просто роблять свою роботу, хоч і не зовсім етично. Це, безумовно, мінус. Але є й класні моменти. Наприклад, коли нам розповідають історію сім'ї Камали, а точніше її прабабусі. Момент, коли батько пояснює їй, чому її назвали саме Камалою, як на мене, вийшов набагато кращим і емоційнішим, ніж у коміксі. Ще один вельми цікавий момент був у останній серії, коли друг Камали Бруно, який непогано шарить за науку, розказує їй, що Камала насправді мутант. Нас усе ближче і ближче підводять до появи людей Ікс у КВМ. Однак, коли саме це станеться, і досі невідомо. Також у сцені після титрів з'являється Керол Денверс, але незрозуміло, що саме це було. Чи то Камала отримала здатність змінювати зовнішність, як у коміксі, або ж Керол якось телепортувалася. Коротше, інтрига, інтрига. Підсумовуючи усе це, отримуємо відповідь на друге запитання. Чому ж одні глядачі називають серіал найкращим телепроектом Марвел, а інші від нього зовсім не в захваті? Причина криється у тому, що серіал дуже вузьконаправлений. Він однозначно сподобається дітям, підліткам або тим, для кого дитинство не закінчилося у 18 чи 20 років.
Якщо порівняти серіал з іншими від Marvel, то назвати його найкращим однозначно не можна. Однак як оріджин для Камали він спрацював чудово. Особисто я кілька разів ловив себе на думці, що хотів би мати таку подругу, як Камала, з якою можна поговорити про супергероїв, сходити на комік-кон, ну і світ врятувати. Дякую за перегляд, друзі. У коментарях напишіть, що вам сподобалося чи не сподобалося у серіалі, та чи чекатимете ви на повернення Камали у майбутніх проєктах Марвел. Ставте лайки під цим відео, підписуйтесь на канал і будьте обережні зі стародавніми прикрасами, особливо з браслетами, щоб ваш мозок не збожеволів на усі 100%.